Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо.
Сьогодні майже двадцять тисяч е, учасників – це просто неймовірна кількість е, дітей, це неймовірна кількість е, батьків вболіваючих, це неймовірна кількість емоцій, це неймовірно круто. І саме головне, що точно ми приходимо до самого головного. Ми приходимо до того, що всі гуртуються, гуртуються навколо спорту. Я дякую тренерам, я дякую вчителям, які прививають нашим дітям любов до спорту. Хвала всім, хто долучився. А взагалі цих вісімнадцять команд-переможниць, вони неймовірно круті. Це команди-переможниці. Команди-переможниці з двадцяти тисяч людей. Я вкотре хочу подякувати бі джі ві, яке вкотре підставило нам плече, і сьогодні це форма, яку ви отримаєте. Тому подяка всім меценатам і, безумовно, подяка, сама велика подяка – це кожному учаснику наших змагань.
Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та від хижика попали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно. Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Плеч у плеч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Плеч у плеч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг.